Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Розпочну з такої курточки, вона вкорочена. Це у нас хороший бренд Superdry, щоправда, вона дещо має збитий наповнювач і це великий мінус, оскільки наповнювач тут штучний. Був би наповнювач пух перо, це б не було б проблемою, можна було б це все розправити. Куртка в класному шоколадному трендовому відтінку, ось так виглядає на мені, по розміру просто ідеально підійшла. Мені подобаються такого плану куртки, ідеально для якраз наших зим, коли не так вже й холодно, і можна собі дозволити ходити от в таких от коротких куртках. Дуже мені сподобалася, справді модна, якісна куртка в класному стані. Єдине, що ось цей от наповнювач, він збився, можливо, після якогось невдалого прання, і боюсь, що її вже не врятувати. Далі буду приміряти ось такий светрик від Mark & Spencer. На бірці вказано, що він з кашеміром, він справді дуже м'якенький. Стан доволі непоганий, є лише ось такі от ковтунці, які, в принципі, навіть можна почистити рукою. І давайте глянемо ще бірочку зі складом. Розмір вказаний 18, тобто це така от XXL. І у складі є 7% кашеміру, 5 ангори, також котон, поліамід і віскоза. Така от суміш тканин. Дуже красивий у нього насичений бусковий відтінок. Переважно мені фіолетові кольори не пасують, але ось цей, в принципі, непогано виглядає. Як вам, пишіть в коментарях. Єдине, що мені в цьому светрі не подобається, це його верх. Ось ця от горловина виглядає дещо старомодною, надто вона широка. В іншому светрик просто супер класне тут поєднання ангори і вовни, і колір просто бомбезний. А на чоловічому відділі знайшла ось такий светр від Diesel, це дорогущий бренд в сірому такому кольорі базовому. Він декорований смужками на рукавах і понизу светра, і біля горловини. Ось тут внизу також значок Diesel, і склад тканини тут дуже хороший, 55% вовни, 45% поліаміду. Тканина тут доволі тонка, тобто він не є грубої в'язки, і ось так виглядає в примірці. У нього дещо розтягнуті рукава, тому я їх отак от позагинала, і внизу резинка теж дещо потягнулася. Інших дефектів на ньому немає, ні дірочок, ні затяжок. Єдиний нюанс, що тут потягнулася тканина. І, скоріше за все, це вже не виправити і повернути до нормальної форми светр уже не вдасться. Дуже шкода, адже це справді дуже дорогий бренд і, в принципі, він чудово підійшов і на жіночу фігуру, навіть не скажеш, що він чоловічий. До речі, ціна такого светра в магазині, так, Дізель, буде не менше 10 тисяч, а можливо навіть цілих 20 тисяч, тобто це справді дуже дорогий бренд.
Далі хочу вам показати ще один светр з чоловічого відділу. Написано, що це Pierre Cardin, теж люксовий бренд, але насправді мені здається, що це підробка, що це копія, адже він у нас повністю з акрилу, 100% акрил. Він такого темного бордового кольору, зараз він дещо такий коричневий виглядає, але насправді у нього відтінок бордовий. Цей светр в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенький. Але от, на відміну від попереднього, по ньому видно, що це чоловічий светр, адже і рукава тут довгі, і сам по собі він такий от широкий. Далі буду приміряти ось такий білосніжний, ніжний, романтичний светр від дуже хорошого також бренду Banana Republic. Розмір тут вказаний S. Светрик в чудовому стані, без дефектів, і у нього на ліктях є такий акцент, викладено з бусинок такого золотого кольору. Потім вам покажу, як це виглядає, але давайте покажу спочатку бірку зі складом. Тут переважає натуральна тканина, є 70% бавовни, 10% ангори і 20% нейлону. Чудова, як на мене, знахідка, класний бренд, класна якість, класний склад. І ось так тут виглядають лікті, такі от акценти. Але, на жаль, не мій розмір. Він надто тісний, надто сильно мене обтягнув. Взагалі супер светр, я взагалі не знаю, що він ще робить в магазині у другий день і як його не забрали одразу у день завозу. Був би він мого розміру, однозначно собі б купила. А ми рухаємося з вами далі. І далі буду приміряти ще один білий светр з такими от смужками кольоровими вверху і на рукавах. Красива ажурна така от в'язка. І, якщо не помиляюсь, його минулого тижня продавали на люксі. Зараз перевішали на звичайну вагу. Хороший у нього склад, 59% бавовни, 6 вовни і 35 акрилу. Взагалі в новесенькому стані, як з магазину. Светр без жодного дефекту. Щоправда, через те, що светр дуже широкий, внизу він якось так неакуратно складається і такий візуальний вигляд, ніби ця резинка розтягнута. Хоча насправді це не так. Ну і це загалом не дуже акуратно виглядає. Це такий от великий мінус секонд-хендів, що буває річ подобається, але через те, що вона не твого розміру, доводиться її залишати в магазині. А я вам нагадую, що ми з вами прийшли в магазин у другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 355 гривень. Цей светр буде однозначно коштувати менше, адже його вага однозначно менше кілограма. Далі буду приміряти ось таку, як футболку, це светр на короткий рукав. Бірка тут відрізана, але на дотик дуже приємна, м'яка тканина, і мені видається, що це кашемір. Причому 100% кашемір.
Звісно, можу помилятися, адже зараз навчились і акрил робити дуже м'яким, деколи навіть на бірках так і пише, так відчувається як кашемір, а насправді це синтетична річ. Знаю, що є спосіб, коли немає бірки, можна перевірити річ з кашеміру чи ні, підпаливши нитку. Кашемірове волокно, воно буде повільно горіти і запах буде такий, ніби горить волосся. А якщо це річ з акрилу чи іншого синтетичного матеріалу, то запах буде такий, як від пластмаси, і буде чорний дим. Цим лайфхаком я сама не користувалася, але неодноразово чула від інших блогерів. А це я вам вже показую накидку, кардиган від H&M в розмірі M. Дуже мені сподобався крій, вона така йде на запах, ця накидка. А от зі складом тканини тут не склалось, це 100% акрил. І ось такий має вигляд накидка в примірці. Мені дуже подобається, вигляд у неї просто бомбезний. Стан у неї бездоганний, взагалі як нова річ, і раніше вона продавалась на люксі, а зараз перекочувала на вагу. Колір також один з моїх улюблених, сірий, і у мене такого плану накидки вже є в гардеробі, але все одно рука так і тянеться щось схоже приміряти. Наступним буду міряти ось цей смугастий светрик. Він такого прямого крою, подовжений, з такими от акцентними гірчичними смужками. Розмір був вказаний 10, тобто 38. І давайте ще роздивимося склад тканини. І хоча тут переважає синтетика, саме акрил з нейлоном, але все-таки є 1% альпаки, 2% вовни, а також бавовна. І це додає м'якості тканини, вона на дотик дуже навіть приємна, не така, знаєте, як синтетика буває, електризується. Светр в ідеальному стані, без дефектів. Загалом непоганий, він за кроєм такий от лаконічний, а от ці смужки додають йому якоїсь родзинки. Окрім одягу, також покажу вам ще сумки, також вагові. А зараз моя остання знахідка саме з примірки одягу – це ось така от сукня. Вона в сірому кольорі з хорошим складом, адже у складі є 29% вовни, 8 ангора, 8 кашеміру, також 35 віскози і 20 поліаміду. Дуже сьогодні мені пощастило от з вовняними речами, також де у складі є ангора, кашемір, альпака, таке от рідко буває. І я думаю, це в першу чергу пов'язано з тим, що вже кінець зими і більшість людей мало звертає увагу саме на теплі речі, а зосередили свою увагу вже на більш літньому одязі, весняному. Щодо цієї сукні, то вона цілком годиться і для весни, адже в неї такий відкритий верх, вона коротенька і сама тканина не є груба, тут така доволі тонка в'язка. І заважила вона всього-навсього на 63 гривні. Також зважила ось цей білий такий зі смужками светрик.
Його ціна вийшла 149 гривень. І давайте дивитися сумки. Ось такий ланчбокс мені трапився, дитячий. Це у нас відома гра, улюблена багатьма дітьми Майнкрафт. В новесенькому стані. Мені цікаво стала його також ціна, він заважив на 63 гривні. І гляньте, яка мені трапилася прозора сумка від Clarins. Це бренд, який виготовляє косметику, спеціалізується на косметиці, дорогій косметиці. Я так розумію, можливо, ця сумка саме для неї, адже вона має ось такі от відділення, кишеньки, все чітко можна розкладати, хоча її можна використовувати як і пляжну сумку, адже вона така як з клійонки йде, не промокає і взагалом в чудовому стані, велика, містка, чому б і ні. І ось така ще красива сумочка трапилася в срібному кольорі, вона з натуральної шкіри. Ось тут можна прочитати, що це натуральна шкіра, і назву бренду я не можу роздивитися, так, оскільки все дуже сильно переливається і вона трішки у нас затерта. Сумка, на жаль, має потертості, ось тут по бокам це чітко видно. Дуже шкода, адже сумочка класна, цілком в моєму стилі. Я дуже люблю такі невеличкі сумки, вони дуже місткі, хоч і маленького розміру, ось такі от кросбоді, які можна носити через плече. Ось така була ще цікава триколірна сумка, величезна, містка, але це замінник і, крім того, вона вверху мала потертості. Це у нас невеличкий рюкзак, в такі от динозаври, дитячий, в гарному стані. І гляньте, яку ще знайшла невеличку маленьку сумочку, вона така от переплетена в стилі Bottega Veneta. В чудовому стані, це замінник, не шкіра, застібається на магнітик. Ось така вона дуже компактна. Це у нас мас-маркет Primark. Вона із замінника на такій от довгій ручці. Ось така ще невеличка сумочка, теж схожої форми, йде під зернисту шкіру, але це знову ж таки не натуральна шкіра. Ось такий тут бренд вказаний. На вигляд вона доволі непогана, але, на жаль, в поганому стані, адже у неї є потертості на кутиках. Усі ці сумки продаються також на вагу. Нагадую, що це другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. І дивимося з вами далі, був ще ось такий атласний клатч з таким от бантом попереду і з такою ретро-застібкою в гарному стані без дефектів. І ось така ще дуже велика сумка, вона з ненатуральної шкіри, але хорошої якості. Ось тут назва бренду можна прочитати на двох ручках, прям дуже містка, правда, дещо зім'ята. І кутики, на жаль, теж затерті, хоча не критично. Ось такий ще цікавий дитячий рюкзак з динозавриком був. А це у нас ще одна велика сумка, і цей значок, якщо я не помиляюся, від Benetton.
Така от комбінована сумка, поєднання чорного і молочного, виглядає доволі цікаво, стан у неї також непоганий, позаду, щоправда, вона ось тут замазана. Це проблема, адже невідомо, чи відчиститься. Багато цього разу підліткових сумок, рюкзаків і дитячих рюкзаків в тому числі. Ось такий був невеличкий з принцесою. А ось ця сумочка з натуральної шкіри, одразу це відчувається на дотик, щоправда, вона в не дуже хорошому стані і нагадує мені якусь таку от ретро-сумку, вінтажну. А ось ця сумка вже в дуже гарному стані, без дефектів, зроблена добротно, хоч і з натуральної шкіри. І ще одна вінтажна сумка, гляньте, як красиво вона переливається, ніби якась така от луска. Щоправда, у неї немає ручки, але є кріплення, тому сюди можна, в принципі, прикріпити якусь ручку-ланцюжок, замінити. Вона в дуже гарному стані, без дефектів, до речі. І ще були ось такі золоті клатчі, один такий, що оздоблений ланцюжком, і це мені нагадало стиль Стелли Маккартні, і ось такий от блискучий. Він абсолютно новесенький, ще з картонною магазинною бірочкою. Добре тримає форму, дуже такий от святковий, новорічний. На цьому з вами буду прощатися. Нагадую вам, аби ви поставили лайк, підписались на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!